Привіт! Це відео короткий, але глибокий розбір найважливішого з Google I/O 2025. Google офіційно відкрив нову еру штучного інтелекту, і це вже не просто експеримент, а готові продукти, які ти можеш використовувати прямо зараз. Тож розберімося, що вони показали, як це змінить наше цифрове життя вже сьогодні. Google Beam і персональні агенти. Наступне Project Astra – це голосовий агент, який бачить, чує, пам'ятає. Він може читати з камери, відповідати на запити у реальному часі і керувати твоїм комп'ютером. Наприклад, ти питаєш, що було написано на чашці кави, яку я тримав зранку. І агент відповідає, бо він бачив це. Тепер це все доступно через Gemini Live з підтримкою камери і шареного екрану. А Google Beam – це нова відеоплатформа, яка перетворює твоє 2D відео у 3D простір, даючи ефект присутності на новому рівні. Google Search тепер не просто пошук, це AI-аналітик. У новому режимі AI Mode можна ставити довгі складні запити, а модель буде відповідати у вигляді графіків, порівнянь, візуалізацій. Пошук тепер розуміє, який формат відповіді зручніше для тебе, сам будує графік. Gemini 2.5 Pro – найінтелектуальніша модель Google на сьогодні. Почнемо з головного анонсу Gemini 2.5 Pro. Це найпотужніша мовна модель Google, яка стала номер один за всіма категоріями на LM Leaderboard. І особливо важливо, модель тепер вміє не просто відповідати, а навчати. В ній вбудований LearnLM, окрема лінійка моделей, створена за освітніми експертами. На практиці це виглядає так: ти просиш згенерувати простий веб-додаток, і Gemini не лише генерує весь код, а й пояснює його крок за кроком. А якщо ти додаєш зображення, модель аналізує його і автоматично оновлює код, прямо як в демо. Користувач завантажує ескіз і одразу отримує готовий інтерфейс. А ще вона розмовляє і не просто читає текст, а використовує нативне аудіо, природнє, емоційне, з контекстом, вже не голосовий помічник, а реальний співрозмовник. DeepThink – новий режим глибокого мислення. І от що дійсно змінює гру – новий режим DeepThink. Це не просто генерація, це глибоке мислення. DeepThink використовує нові паралельні техніки обчислень, щоб аналізувати запит на рівні причин, логіки, результатів. Тобто замість одного поверхневого варіанту модель продумує декілька варіантів, обирає найкраще і пояснює, чому саме так. Такої глибини аналізу ще не було в жодному публічному AI або таблиці. Наприклад, для спортивних або фінансових питань Search буде сам робити візуалізацію і навіть прогнози. Усе це завдяки тому, що в ядро пошуку тепер інтегровано Gemini 2.5 Pro. Agent Mode. Ще один крок вперед. Це персональний агент, який виконує завдання за тебе. Сценарій простий. У тебе є три друзі. Ви шукаєте квартиру в Остіні, бюджет $1200 на місяць з пральною машиною. Gemini сам піде в інтернет, знайде, відфільтрує, перевірить і видасть тобі результат, так само як в Gmail. Він читає попередні листи, визначає твій стиль і тон, і пише відповідь, яка виглядає написана тобою. Звісно, це все працює лише з дозволу користувача і під повним контролем. Gemini Flash – найбільш оптимізована модель для швидких відповідей і автоматизації. Diffusion – новий тип текстової моделі, яка генерує в 5 разів швидше за попередню. А для візуального контенту Imagine 4 – це найреалістичніша генерація зображень від Google. Кольори, світло, деталі – усе виглядає як знято на камеру.
Veo 3 і Flow – відео нового покоління. І ось справжня магія. Veo 3 – нова відеомодель, яка вміє генерувати не лише картинку, а й звук, голоси, діалоги. У демо ми бачимо дитину, що знаходить магічний м'яч, і вся сцена створена штучним інтелектом. Flow – це окрема платформа для творчих. Завантажуєш картинку, задаєш сцену, і Flow будує історію, анімацію, змінює тему, додає ефекти. І нарешті окуляри XR. Google анонсував Android XR, платформу для розумних окулярів. У партнерстві Gentle Monster і Warby Parker вже створюються перші девайси. Окуляри бачать те, що бачиш і ти, і через Gemini можуть пояснювати об'єкти навколо, показувати повідомлення, маршрути, перекладати текст у реальному часі. Це не просто оновлення, це перехід в епоху, де AI не просто допомагає, а думає, слухає, бачить і творить. Google офіційно зробив AI доступним, персональним і універсальним. І тепер черга за тобою. Яка з технологій вразила тебе найбільше? Напиши в коментарях, став лайк, підписуйся і до зустрічі в майбутньому.